З миром Божим, дорогоцінні! Нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірні откровення, дуже хочу з вами поділитися. І саме більше торкає те, що Ісус, Він дав чітку відповідь, щоб ми реально слідкували за своїм серцем, щоб не відкрити двері сатані, який прийшов красти, вбити і погубити. І дійсно, сатана, він має доступ до всіх сфер нашого життя, навіть має доступ до нашого серця. І контроль над думками реально може запобігти багатьох проблем. Наші пастори показали дуже гарний приклад з Біблії, коли сатана, він прийшов до Єви, що почало відбуватися? Вони почали розмірковувати над словами Бога. Вони почали добавляти, убавляти, накладати свою думку. І у них все класно вийшло, але дуже погано закінчилось, що для нього, що для неї так погано закінчилось, що досталось і нам. Бо якби не досталось нам, то ми б жили вічно, не хворіли і мали е, спілкування з Богом напряму. Тому дійсно людина, вона сама допускає бісів у своє життя, відвергаючи Бога. І вибір за людиною, хто матиме ключ у її серце. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Амінь.